Як виконати норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю за 2023 рік без санкцій? Що робити з оформленими наказами про відпустки без збереження зарплати через карантин на тлі повідомлень про відміну карантину? Як оформити бронювання з першого разу? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від Кадроленд про головні зміни в законодавстві за тиждень з 8 по 12 травня. Поїхали! Норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю знов на слуху. Дехто з роботодавців досі оскаржує минулорічне невиконання нормативу, а тут вже час замислитися і над нормативом за 2023 рік. Держпраця надала і свої роз'яснення. Зокрема, підкреслили, що, як і раніше, виконувати норматив повинні всі роботодавці, а саме підприємства, установи, організації, фізичні особи, які використовують найману працю. Форма власності та система оподаткування неважливі. Зауважте, що жодні послаблення щодо виконання нормативу осіб з інвалідністю не передбачені ані на період воєнного стану, ані на період карантину. Сам же норматив залишився без змін. Він становить одне робоче місце, якщо у роботодавця працює від 8 до 25 осіб, 4% середньооблікової кількості штатних працівників, якщо середньооблікова кількість штатних працівників, як уточнює Держпраці, становить 26 і більше осіб. Щоправда, це уточнення жодним чином ні на що не впливає, бо, як показує наш досвід, норматив осіб з інвалідністю складає одну особу в тому випадку, якщо середньооблікова кількість штатних працівників за рік дорівнює 37 осіб. І тільки якщо середньооблікова кількість штатних працівників за рік складе 38 осіб, доведеться працевлаштувати вже дві особи з інвалідністю. Пам'ятайте, що норматив зараховують працівників з інвалідністю. Перше, для яких це місце роботи є основним, відповідно, сумісники до нормативу не враховуються. Друге, інвалідність яких підтверджена, копію довідку до акту огляду МСЕК, копію пенсійного посвідчення або посвідчення одержувача державної соцдопомоги, що виплачується замість пенсії. При цьому на зарахування до нормативу не впливає, по-перше, група інвалідності, яка встановлена особі, по-друге, режим роботи такої особи на підприємстві, повний чи неповний робочий час. По-третє, коли саме особі було встановлено інвалідність до її працевлаштування на підприємство чи вже в періоді трудових відносин.
Не забувайте, що тепер Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю розраховує норматив самостійно, а джерелом інформації для цього є відомості, які передає Пенсійний фонд, зокрема зарплатного об'єднаного звіту. Детальніше про виконання квоти із працевлаштування осіб з інвалідністю у нашому відеоролику. Посилання в описі до відео. Все частіше на обговоренні у спільноти така тема: Мінекономіки не прийняло списки на бронювання працівників. Знайома? Розберемося, чому ж так. Як виявилося, причина банальна. Так, у листі Мінекономіки пояснює, що за інформацією Генштабу ЗСУ, значна кількість надісланих документів містить типові недоліки. Саме через це документи повертаються на доопрацювання. Основні помилки та недоліки, через які повертають списки. Внесення до списків громадян України, які не перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних у відповідних ТЦК, тобто відсутня відмітка ТЦК у військово-облікових документах військовозобов'язаного про взяття на військовий облік. Відсутність у списках інформації про військове звання або військово-облікову спеціальність військовозобов'язаного. Необґрунтоване перевищення 50% співвідношення кількості заброньованих військовозобов'язаних і тих, які пропонуються до бронювання, до кількості військовозобов'язаних. Подання на погодження до Генштабу ЗСУ списків підприємствами, установами, організаціями. Уточнимо, що саме тут не так. Відповідно до профільного порядку номер 76, списки на погодження до Генштабу подають органи державної влади та інші державні органи. Відсутність списку за формою згідно з додатком 1 до порядку номер 76 та довідки за формою згідно з додатком 2 до порядку номер 76, підписаних керівником підприємства, установи, організації шляхом накладання кваліфікованого електронного підпису у разі подання в електронній формі. Відсутність інформації про відповідність облікових даних військовозобов'язаних, зазначених у списку, їх військово-обліковим документам. Окремо Мінекономіки просить не включати до списків, по-перше, військовослужбовців, тобто осіб, які проходять військову службу, а це, зокрема, і мобілізовані, і контрактники. По-друге, військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Уточнимо, що вони зазначені в статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. По-третє, військовозобов'язаних, які не перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних. По-четверте, осіб, які не перебувають у трудових відносинах, тобто фізосіб, з якими укладено цивільно-правові договори, контрагентів, підприємців.
Отже, якщо вам повернули списки на доопрацювання, то після усунення недоліків подавайте їх повторно в електронній формі через систему електронної взаємодії органів виконавчої влади або засобами електронної пошти у форматах Excel та PDF. Важливо, що згідно з вимогами порядку номер 76 Мінекономіки розглядатиме списки виключно після їх погодження у загальному випадку Генштабом ЗСУ. Причому в іншому листі Генштабу ЗСУ наведено перелік дефіцитних військово-облікових спеціальностей, за наявності яких працівники не підлягають бронюванню. Враховуйте, що в переліку є виключення, які все ж таки бронюються. Детальніше про бронювання у модулі 2 майстер-школи «Практика ведення військового обліку та бронювання». Всесвітня організація здоров'я оголосила про скасування статусу пандемії для коронавірусу COVID-19. Вслід за Всесвітньою організацією здоров'я відгукнувся і міністр уже українського МОЗ, заявивши, що уряд незабаром почне підготовку до скасування постанови про карантин. Миттєве скасування, за словами міністра, не є можливим через економічні чинники. Для кадровиків такі заяви не пересічна новина, адже у статті 26 закону про відпустки прописано право працівників на відпустку без збереження зарплати через карантин. При цьому статус карантину має бути закріплений у відповідній постанові Кабміну. Зараз застосовується постанова номер 1236, до якої нещодавно були внесені зміни і поки що карантин офіційно продовжено до 30 червня 2023 року включно. Відповідно, станом на сьогодні на підприємстві вже є накази про надання відпусток без збереження зарплати через карантин по 30 червня 2023 року. Як бути тим кадровикам, які вже мають вказані накази і одночасно знають про заяви Всесвітньої організації здоров'я і МОЗ? Так ось, рішення Всесвітньої організації якраз зовсім не впливає на вже оформлені відпустки без збереження зарплати через карантин, адже орієнтуємося ми якраз на українські нормативно-правові акти. І ось заява міністра МОЗ якраз насторожує. Тримати руку на пульсі потрібно, але зараз йдеться виключно про повідомлення від МОЗ, а не офіційний нормативно-правовий документ. Натомість невідомо, коли саме скасують карантин – до чи після 30 червня 2023 року. Разом із тим, постанова номер 1236, якою регламентовано продовження карантину по 30 червня 2023 року, залишається чинною, а тому і працівники мають повне право перебувати у відпустці без збереження зарплати через карантин.
Тож видані накази про таку відпустку по 30 червня 2023 року залишаються актуальними і поки що не потребують змін. Відреагувати на вже оформлені накази про надання відпустки без збереження зарплати через карантин по 30 червня 2023 року потрібно буде тільки у разі появи офіційної постанови про скасування карантину до настання 30 червня. Проте зауважу, якщо ви тільки-но збираєтеся оформити відпустку без збереження зарплати саме за підставою карантину, то на тлі поширеної інформації не рекомендую це робити. Якщо є потреба в оформленні відпустки без збереження зарплати, то краще обрати іншу підставу, наприклад, воєнного стану. У випадку, коли у вас виникають питання з оформлення відпустки без збереження зарплати з будь-яких підстав, раджу звернутися до сервісу «Особистий консультант» на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Чи можна замінити відпустку грошовою компенсацією? Держпраці відповідає – ні, оскільки право на відпустки забезпечується забороною заміни відпустки грошовою компенсацією, крім випадків, передбачених статтею 24 Закону про відпустки. При цьому в статті 24 Закону про відпустки визначено, що при звільненні працівнику має бути виплачена грошова компенсація за усі невикористані дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей. І воєнний стан не дає послаблень роботодавцю у цьому обов'язку. Разом із тим у статті 24 Закону про відпустки також вказано: за бажанням працівника частина щорічної відпустки замінюється грошовою компенсацією. При цьому тривалість наданої працівникові щорічної та додаткових відпусток не повинна бути менше, ніж 24 календарні дні. Підкреслю, що у цій нормі йдеться виключно про щорічну відпустку. Наприклад, у працівника є право на щорічну основну відпустку тривалістю 30 календарних днів за робочий рік. Так ось, для отримання грошової компенсації без звільнення працівнику має бути надано щорічну основну відпустку тривалістю 24 календарні дні. Тоді, за бажанням працівника, він може отримати грошову компенсацію за 6 календарних днів цієї відпустки, належних за той самий робочий рік, що і надані 24 календарні дні щорічної основної відпустки. Детальніше про виплату грошової компенсації за щорічну відпустку у курсі «Відпустки 2023. Обмеження, тривалість і оформлення». Посилання в описі до відео.
Чи зараховується до стажу, що дає право на щорічну відпустку, час, коли за працівником, призваним на військову службу під час мобілізації, зберігалося місце роботи і посади? Держпраці роз'яснює, що ні, не зараховується. При цьому Держпраці спирається на те, що середній заробіток за такими працівниками не зберігається і вказаний період до стажу, що дає право на щорічну відпустку, не зараховується. Проте тут слід зробити уточнення. Справа у тому, що у частині 1 статті 9 Закону про відпустки прямо визначено, що період мобілізації не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Однак така норма з'явилася з 19 липня 2022 року. Отже, період мобілізації не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Проте, якщо йдеться про службу за призивом під час мобілізації у періоді до 19 липня 2022 року, то цей період дає право на щорічну основну відпустку. При цьому період мобілізації не зараховується до стажу, що дає право на щорічну додаткову відпустку за шкідливі важкі умови праці та за особливий характер праці, як до 19 липня 2022 року, так і після. Пояснюється це тим, що для виникнення стажу на такі щорічні додаткові відпустки має виконуватися умова. Працівник зайнятий у шкідливих, важких або особливих умовах праці на робочому місці не менше половини тривалості робочого часу. Під час несення військової служби за призивом під час мобілізації така умова не виконується, а тому за період мобілізації не набігають дні щорічної додаткової відпустки за шкідливість або особливість. Підрахувати дні щорічної відпустки за робочий рік, на який припадає період мобілізації, допоможе калькулятор «Дні відпусток» на kadroland. За час воєнного стану у працівників накопичилися невикористані дні щорічної відпустки за кілька робочих років. При цьому зараз у статті 12 закону номер 2136 продовжують існувати обмеження щодо тривалості щорічної основної відпустки і надання щорічних відпусток в цілому. Але усі вони не мають обов'язковий характер, тобто роботодавець має право самостійно приймати рішення обмежувати або ні надання щорічних відпусток. Отже, якщо роботодавець не вважає за потрібне застосовувати обмеження за статтею 12 закону номер 2136, то працівникам може бути надана щорічна відпустка, у тому числі основна, повної тривалості за кілька робочих років одночасно або поетапно. До речі, саме цієї думки дотримуються і фахівці Держпраці. Зразки повідомлення, заяви і наказу про надання щорічної відпустки є у нашій рубриці «Документи», а також при їх заповненні є окремий відеоролик, посилання в описі до відео.
У Верховній Раді зареєстрований законопроект номер 9278, внесений Президентом України, який передбачає коригування статті 73 Кодексу законів про працю. Законопроектом пропонується скасувати святковий день 9 травня і натомість ввести святковий день 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Інший законопроект за номером 9271 пропонує жінкам самостійно обирати дату початку відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Наприклад, у разі підтримки вказаного законопроекту працівниця зможе використати 26 днів відпустки до очікуваної дати пологів та 100 днів після пологів. Натомість загальна тривалість відпустки залишиться незмінною та становитиме 126 днів. Також нагадаю, що 15 травня для вас проводить вебінар Тимур Алієв, на якому розкриває усі деталі щодо надання щорічних відпусток у 2023 році. А 18 травня відбудеться інтерв'ю з фахівцем держпраці Оленою Коноваловою. А після нього ми з вами поговоримо про трудові книжки. Приєднуйтеся до нас 15 і 18 травня. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер 1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 «Кадроленд». Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!